Привіт, друзі! Вже зовсім скоро всі ми будемо сіяти цибульку сіянку на зиму. Якщо ви дивилися моє відео з посадки часнику, там є гарний пристрій, виготовлений з пляшки. До нього ми повернемося ще трохи пізніше. Але сьогодні хочу запропонувати вам інше приладдя, яке набагато спростить посів цибулі сіянки. І цей прилад також вам допоможе при посіві моркви, буряка та інших культур, які треба сіяти рядочками на однаковій відстані один від одного і на однаковій глибині посіву. Що нам для цього знадобиться? В мене є дві дошки, вони чотирьохметрові, але можна використати двометрові, просто частіше буде перекладати. Мабуть, найкращим буде триметрові. Ширина моєї дошки чотирнадцять сантиметрів, довжина, я вже сказав, чотири і товщина двадцять. Не беріть дуже товсті дошки, бо вони будуть важкі і потім їх буде важко переносити. двадцять – це мінімум, тридцять – це оптималь. І по ширині не беріть більше, ніж п'ятнадцять сантиметрів, а підойде також і десять сантиметрів. Я використовую те, що є. Треба зробити дошки однакової довжини. У мене є такі обрізки е, профіля для москітних сіток. Але якщо у вас таких нема, можна взяти звичайний дерев'яний брусочок, це двадцять на двадцять, потрібної довжини. Саморіз обов'язково нам знадобляться, знову ж таки потрібної довжини, щоб з'єднати дошки і брусочок між собою або оцей москітний профіль. Маркер для нанесення розмітки, рулетка, пилка по дереву. Е, рекомендую вам використовувати наколінники. В них праця буде набагато комфортніша. Нам знадобляться отакі два пристрої. Це звичайна мітла, або можна замінити її віником. А це ручний плужок. Продається він в будь-якому сад, городі, магазині. Друзі, коли ви підготували наші дошки, треба зробити розмітку для того, щоб сіяти цибульку на однаковій відстані. Спочатку ми відміряємо п'ять сантиметрів, а потім робимо шаг десять сантиметрів, тобто п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять і так до кінця. Тепер за допомогою або брусочка, або якоюсь паличкою наводимо наші міточки так, щоб їх було видно гарно. Якщо у вас нема маркера, можна зробити ці насічки за допомогою пилки, надпиляти по міточкам, і так вони у вас не зітруться і будуть майже назавжди, поки не згниють доски. Все. І так, тепер принцип дії нашого приладдя. Плужок має конусну форму. Регулюючи відстань між дошками, ми регулюємо заглиблення плужка у землю. Цибульку ми заглиблюємо десь приблизно на п'ять сантиметрів у землю. У мене ця відстань вийшла дев'ять сантиметрів між дошками. Все залежить від е, розміру вашого плужка, він, можливо, буде вирізнятися від мого, і від товщини дошки. Чим товща дошка, тим більше треба, звісно, її здвигати. Це ви вирахуєте самі, положите дві дошки на землю, роздвинете її, зробите канавку, заміряєте, скільки, на яку глибину занурилося наше приладдя. І так будете методом тика. Один раз зробили, підписали на них цибулька. І таким чином ви можете регулювати кожного разу там, на моркву, там, вона там два сантиметри чи три. Зробили там відстань, скільки там, ну, приблизно п'ять сантиметрів. Відрізали потрібний кусочок брусочка на два штучки, написали на них морква. Ці брусочки з'єднали дві дошки, і ви знаєте, морква ось вже готова, ось поклали жик, там цибуля, прикрутили трохи більшу відстань, жик і так часник, і все це дуже легко і просто. Зараз я вам це покажу на ділі. За допомогою шуруповерта та саморізів з'єднуємо наші дошки між собою. З однієї сторони, ну і, звісно, з другої. Наш пристрій повністю готовий. Якщо його використання вам сподобається, що б я рекомендував? Зробити обробку яким-небудь любим засобом захисту деревини. А зараз ми підемо його тестувати. Я вже зробив одну лінію, тестуючи на неї глибину занурення плужка. Дивіться, ложите бруска, берете рулетку і за допомогою рулетки занурюєте її на дно канавки. Бачите, у мене вийшло рівно п'ять, п'ять сантиметрів. Те, що мені і потрібно. Як регулювати відстань між рядками? Дивіться, ще повторюю, у мене дошка чотирнадцять сантиметрів. Між рядками в моєму випадку, якщо класти на край першого рядка, вийде, дивіться, десь приблизно двадцять два сантиметри. А я хотів би двадцять. Тому дошку робимо не на край, а здвигаємо десь на середину рядка. Звісно, і цю частинку. Ось так. Наша відстань між рядками стане двадцять сантиметрів. В вашому випадку повинні самі визначити, скільки, як ставити. Може на край рядка, може, якщо дошка буде у вас десять сантиметрів шириною, то навпаки здвинути її від рядка. Беремо наш ручний плужок, стаємо на дошку, трошки її ось так, щоб вона не плавала по земельки. Пригрузили. Ось так. Все дуже швидко, дивіться, дуже. Просто, без ніяких лишніх витрат часу. тридцять секунд, чотири метри. За допомогою віника або отакої мітли прибрали ґрунт. Пересуваємо дошку, трошки по неї отак притопчуємося. І, будь ласка, Все. Шестиметровий рядок ми зробили за дві хвилини. Рівний, з однаковою глибиною, з однаковою відстанню один від одного. Заради вас я покажу, як я буду сіяти цибульку, але згодом. Беремо якусь ємність з цибулькою, становимося на нашу дошку, на колінка, що робити. Двома колінками і ножами становимося не в землю, а на чистеньку дошку. Одежа буде чиста, ну і ви, звісно, не, не в багні. Міточки в нас є. Раз, два, три. Цибульку не треба занурювати, їй треба тільки їй дати місце. Чотири. Ну, я думаю, скільки? Ну, дві, дві, мабуть, три хвилинки на шестиметровий рядок. За час можна зробити таку латку двадцять квадратних метрів. Ось так виглядає ці наша цибулька. На однаковій відстані одна від одної і, звісно, на однаковій глибині, що дуже немало важливо. Я думаю, переваги цього методу ви, ви побачили. Друзі, це все я зробив сьогодні для того, щоб ви вспіли придбати дошки і зробити собі таку, такий пристрій. Чому я не буду сіяти цибулю сьогодні? Для цибульки є два головних фактори. Це температура ґрунту і температура повітря впродовж декількох неділь. Якщо ви посадите цибульку пізніше, це буде набагато краще, ніж якщо ви посадите її раніше. Вона у вас просто проросте, потім вдарить мороз, вона вимерзне у вас, весь труд, кошти, час будуть витрачені даремно. За допомогою такого пірометру, це безконтактний термометр, можете використати звичайний термометр, але занурте його в землю десь на п'ять сантиметрів, почекайте хвилин п'ять і подивіться, скільки він покаже вам тепла. Ось дивіться, в наші канавки, що я сьогодні робив. вісім, вісім градусів. Температура ґрунту должна бути не більше п'яти. Менше можна, більше ні. Я глянув на неділю прогноз синоптиків. Не буде ночних приморозків і денна температура може бути вісім-десять. Тому не висівайте цибульку, не спішіть. Тепер з приводу кількості цибульки на квадратний метр. Дивіться, на десять квадратних метрів приблизно один кілограм цибульки. У мене приблизно двадцять квадратних метрів. Я придбав два кілограма цибульки, але у мене ще є рядовочка, я їм десь по краям досажу. Місяць назад я придбав собі цибульку. Я її зважив, в два, два пакети різних сортів, в кожному було по кілограму. За місяць я сьогодні переважував е, Раді цікавості цибульку е, було вже дев'ятсот п'ятдесят грамів. Цибулька втратила вологу і, звісно, масу. Тому беріть трішки більше цибульки, чим вам потрібно. Дивіться, ось така цибулька, більше одного сантиметра в діаметрі, це вже, мабуть, два, ну півтора так точно, стрілкується. Звісно, викидати її не треба. Е, коли ви посієте цибульку всю, всю рядками, посієте її, як я її сіяв, через десять сантиметрів, одна від одної. І у вас вибраковуючи таку товстеньку цибульку. Посадіть її з південної сторони, добавте її між рядками. Посадіть її густенько, використовуючи пристрій пляшку. Ви цю цибульку потім використаєте на зелень навесні, коли вона зойде. Все буде дуже чітко ясно. Будуть у вас рівнесенькі рядочки. Південної частинки десь там три, чотири, п'ять рядків, як скільки, це залежить від того, скільки, яка кількість у вас залишиться. Ви побачите загущеність цієї цибульки, так ви її будете використовувати на їжу, а ця, ця цибулька буде у вас зростати, е, набувати сили, ну і звісно, що наливатися. Е, люди кажуть, що садіть всю через п'ять сантиметрів, а потім весною буде проривати. Я, я не представляю собі, як я оце хожу і цілу весну е, топчусь по цим рядкам і, і прориваю цю цибульку. Звісно, направлення рядків – це вже аксіома з півдня на північ. Це важливо, щоб один не затіняв другий рядок. Товстеньку цибульку садимо в міжряддя з південної сторони, тому що сонце буде вигрівати її швидше, і вона буде швидше, звісно, зростати. Ніякого добрива не використовую я при посадці, тільки попел. Присипаю, отак натикаю цибульку, зверху присиплю попелом, попелом, засиплю земелькою і обов'язково замульчую соломою. По-перше, як будуть сильні морози на голу землю, таке буває, соломка не дасть цибульки промерзнути, це раз. А навесні трапляється так, що тепліло, вже майже весна, і потім бах, і весняні морози. І знову може цибулька ваша померзнути. Ну і звісно, що збереже вологу, яка безцінна буде навесні для цибульки. Цибуля дуже не любить кислий ґрунт. Вона любить нейтральний. Попіл буде не тільки добривом, але й розкислювачем почви. Дивіться, колись я придбав такий пристрій, який повинен був мені показати вологість ґрунту, освітленість навколо і кислотність. Він показує вологість і освітленість, але це я бачу і так неозброєним оком. Кислотність він не показує, там його де не вткни, майже завжди одне і те ж. Що треба зробити, щоб провірити кислотність ґрунту? Придбати отаку, отакий лакмусовий папір, така лакмусова смужка.
Коштує вона зовсім недорого. І обов'язково придбати дистильовану воду. Берете ґрунт десь приблизно на п'ять сантиметрів, можна на десять. Візьміть одну частинку з п'яти сантиметрів глибини і одну частинку з десяти сантиметрів глибини. Розведіть цей ґрунт в дистильованій воді, дайте трохи постояти, обов'язково дистильований, тому що вода, якою ви будете розводити цей ґрунт, може змінити кислотність вашого ґрунта. Розвели, занурили е, смужку лакмусову е, в ці дві ємності, витримали там деякі, ну, це буквально декілька секунд. Потім дістали і подивилися, тут є шкала кислотності. Так ви вирахуєте один раз, вирахуєте, яка кислотність вашого ґрунту, і потім вже приймаєте рішення, чи підкисляти, як, допустим, для деяких культур треба підкисляти, закислювати, як для лохини, так там я багато чого накисляв. А, і так в кожній грядці, де що ви відводите, ви будете розуміти, яка кислотність вашого ґрунта. А від цього залежить дуже багато. Деякі люди це не враховують, але це важливо. Повертаючись до пристрою для посадки луковичних або часнику. Якщо ви не бачили, зайдіть, подивіться, на каналі є це відео. Багато людей мене запитувало, як регулювати глибину посадки. Все дуже просто. Обираючи потрібну пляшку, дивіться, наскільки вони вирізняються. Дивіться, яка буде тут глибина. Ну, десь сантиметрів п'ятнадцять. Тут все залежить від вашого ґрунта, якої він щільності. Ну і тут, ну скільки, ну два сантиметри, ну три. Ось давайте спробуємо зробити луночки тією пляшечкою, що я саджав часник. І з цієї пляшечки зараз я зроблю декілька отворів пляшкою, якою ми робили посадку часнику. І тепер перероблю цю пляшку, заміню на іншу. Пішов мокрий сніг і трошки зробив мені паузу. Але ми сьогодні дознімаємо це відео, я вам гарантую. З пляшки вирізаємо таку штучку. Бачите, як корона. Такі смужки, три штучки я залишив. Десь сантиметр товщиною, ну і десь п'ять сантиметрів довжиною. Беремо наш держак, на нього надіваємо пляшку. Звісно, заразу б сюди е, треба було б насипати земельки і затрамбувати, щоб пляшка не сплющувалася. Але наскільки я показую вам тільки принцип і цю пляшку не буду використовувати, то я цього робити не буду. Беремо скотч або ізоленту, що у вас є під рукою. І ось таким чином примотуємо оці смужки до держака. Все. І вже вона нікуди не дінеться. Тепер пробуємо, тестуємо, які лунки буде робити ця пляшечка. Рядом з цими луночками.
І ось так, друзі, дивіться, якою глибиною ця луночка, так я і казав, десь сантиметрів десять. І ця вже, ну, десь сантиметрів чотири, а може навіть три. Тому за допомогою різноманітних пляшок для якоїсь конкретної посадки підібрати ту пляшечку, яка буде задовольняти вимоги для її посадки. Глибини, бачите, завдяки пляшки, луночки не засипаються. Як завжди, друзі, я кажу вам велике дякую за те, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте лайки, це дуже важливо. Я ціную вашу увагу. Вам бажаю всього найкращого. Слава Україні, слава З С У, гарних всім нам врожаїв. До побачення.